Будемо надіятися, що довго, а там як карта ляже.
Так прокоментував якість ремонтних робіт дорожнього покриття по Чернігову начальник комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслан Волок. Йдеться про якість матеріалу, яким зараз виконують ямковий ремонт на вулицях міста. Пізніше начальник А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслан Волок усе таки пояснив, від чого саме залежить термін експлуатації дорожнього покриття.
Все залежить не від латочок, все залежить від того, чи є до чого кріпити цю латочку.
Нагадаємо, на початку квітня дві тисячі двадцять четвертого року працівники комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міськради розпочали виконання ремонтних робіт дорожнього покриття в Чернігові. Відомо, що цьогоріч у міському бюджеті на ремонт доріг передбачено сто сімдесят три мільйони гривень. Під час щотижневої ранкової наради начальник комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім повідомив, що наразі ямковий ремонт доріг завершений на кількох вулицях Чернігова.
Закінчили проспект Мира та Перемоги, Клінову, Марєсєва, Льотну. Це,
Льотну що зробили?
це ми полатали. Ну, там в началі Льотної були, то есть, ямки. Частково пройшли це по Кольцевой, по Тероборони, Громадська, Грушевського, Шевченка. На Любецьку ми виходимо, ну, другого числа.
Завтра. Ну, було ж першого вчора, Руслан.
Ну, ну, другого вийде.
Ну, давайте першого.
Ну, першого так першого.
Ну, давайте першого. Ну, що? Перше травня. Ну, все, домовились.
Ну, як скажете, так і буде.
За словами начальника комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Руслана Волока, виконати необхідні роботи на ділянці вулиці Любецької планують до двадцятого числа, не уточнив тільки якого саме місяця та року.
Якщо нам е, погода не буде заважати, ну, я вам так скажу, до двадцятого числа ми його закінчимо.
Нагадаємо, за інформацією, попередньо озвученою начальником комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, відомо, що в Чернігові потребують ремонту двісті п'ятдесят сім вулиць. Разом із тим, під час щотижневої ранкової наради керівники низки комунальних установ міста доповіли про початок підготовки до Великодня та поминальних днів. Наразі у місті тривають роботи з облаштування кладовищ та під'їздів до них.
Вода на кладовищі є, подаємо, все робиться. Що касається території, яка асфальтобетонного покриття. Дуже дякую К Т П двадцять п'ять двадцять вісім вам, що виконані роботи по ремонту автомобіль доріжок на кладовищі Ясова. Ми робимо всю роботу необхідну для того, щоб поминальні дні пройшли тихо, спокійно.
Також у Великдень та у період поминальних днів у місті планують продовжити час курсування громадського транспорту та пустити на деякі з маршрутів додатковий транспорт, аби уникнути надмірного скупчення людей.
Планується збільшення транспорту, це на двадцять восьмому маршруті додатково одиниць транспорту десь з середи, з вівторка після Пасхи, щоб люди могли нормально добрати. Потім буде додатково додано десятий автобусний маршрут, а в неділю вже буде скориговано десь близько п'яти маршрутів. Зараз плануємо, які краще, щоб всі, зі всіх точок міста було можливість добратися людям до на поминальні дні.